Сьогодні Юрій був неймовірно щасливий. Він давно хотів продати свою стару гітару, щоб нарешті купити інший інструмент, про який мріяв давно. І саме сьогодні він зустрівся з потрібною людиною, яка передала йому номер телефону корифея гітарного мистецтва Володимира Ігоревича, через якого пройшло вже немало музичних інструментів з одних рук до інших. Юрій уже уявляв, як увечері після заняття зі своїми учнями зробить свій важливий дзвінок і буде на крок попереду своєї мрії. Попробую. Ладно, Вероніка, на сьогодні все. До швидких зустрічей.
До побачення. Дякую за урок.
Мелан, моє прізвище, слухаю. Мої вітання. Я хотів би з вами поговорити щодо...
Це хто дзвонить?
Я Юрій, і мені дали ваш...
Чудово, Юрко. Давай заходь до мене в гості. Що скажеш?
Ви мене, напевно, не зрозуміли. Я був сьогодні у школі, і мені порадили, щоб я...
Я не хочу все це слухати. У мене сьогодні свято, накритий стол, заїжджай на вогник. Тут обговоримо. Як тобі?
Дякую за таке несподіване запрошення, але я навіть не знаю, де ви живете. І це незручно, мабуть.
Та це, власне, хто? Юрію, це ти?
Вибачте, мені дали ваш телефон і сказали, що я з вашою допомогою зможу продати гітару. Ви мені допоможете?
Неподобство якесь. Я думав, це Юра, а це чорт зна що.